У Печерському районі рашисти пошкодили Національний музей історії України у Другій світовій. За словами міністерки культури Тетяни Бережної, розбитий зал слави, який розташований в підніжжі монумента «Батьківщина-мати». Це пам'ятка науки і техніки місцевого значення. На місці зараз працюють фахівці музею, технічні служби та поліція. Вони оглядають територію, фіксують пошкодження і визначають первинну оцінку завданих росіянами збитків.
Майже 10 тисяч киян, серед яких 800 дітей, ховалися сьогодні на станціях столичного метрополітену від російських ракет і дронів. Більшість з них прийшли сюди відразу на ночівлю після поширення інформації про атаку у соцмережах, дехто вже після оголошення повітряної тривоги. Оскільки зараз на вулиці сильні морози, працівники метрополітену радять брати з собою в укриття гарячі напої і теплі речі.
Я особисто не дуже часто хожу, мене взяла дружина. Вона у нас монітор, і вона вирішує, коли йти, коли не йти. Вона зазвичай частіше ходить, ніж я. Ось, але було передчуття, і у неї більше, ніж у мене. Тому ми всі разом тут зараз сидимо.
З години ночі. Трішки про те, як тут холодно, бо на вулиці холодно.
Холодно, бо на вулиці холодно, так. На вулиці мінус 20, тут трошки, трошки вище, але все одно холодно.
В якому ви складі ви сюди прийшли, чи часто в такому складі ходите?
Ну, коли ми йдемо разом з дружиною, то ми зараз в такому складі: кішка, собака, ми вдвох.
В укритті з самого початку ми завжди ходимо з дитиною в укритті, тому що безпека перш за все.
І тепер до політики, до Верховної Ради. Зокрема, генсек НАТО Марк Рютте прибув до Києва і виступив у парламенті. Перед цим він разом з президентом України Володимиром Зеленським вшанував пам'ять загиблих українських захисників на меморіалі на Майдані Незалежності. Рютте запевнив, як тільки буде досягнута мирна угода, в Україні одразу з'являться збройні сили, літаки в повітрі і підтримка на морі тих країн НАТО, які згодилися допомагати. Інші члени Альянсу допомагатимуть в інший спосіб, заявив Марк Рютте.
І у Верховній Раді відкрилася 15-та сесія Ради. Каденція 9-го скликання стала політичним довгожителем через війну. Працює вже понад 6 років замість стандартних 5. Це найдовший термін в історії сучасної України. Діти нардепів, які народилися на початку цього скликання в другій половині 19-го, вже пішли до школи. Таке повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. За його інформацією, фракція «Слуга народу» Поповнилася новим депутатом. Сергій Карабута прийшов на зміну померлому колезі Олександру Кабанову. Чисельність фракції складає 228 осіб. Це мінімальна планка для збереження формальної монобільшості.
І хотів парламент викликати для доповіді стосовно енергоатому міністра енергетики Дениса Шмигаля. Ну, принаймні таку пропозицію у Раді висунув колишній слуга народний депутат Гео Лерос. Він пропонував призначити звіт міністра енергетики на 10 лютого, однак цю ініціативу провалили, повідомив у своєму Telegram-каналі нардеп від фракції «Євросолідарність» Олексій Гончаренко.
Ну і, звісно, не без хороших новин, куди ж без них. Маємо ми такі новини від Головного управління розвідки. Наші оборонці нейтралізували російського псіха на його могилі. Псіх – це позивний старшого лейтенанта Росармії, який керував загородзагоном могилою. Так він називав свою позицію. Там і знайшли тіло російського військового злочинця Зотова Сергія Івановича. Він причетний до вбивств суцільних, тобто цивільних українців та знущань над нашими військовими.
Тим часом Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який в Донецькій області таємно збирав дані про позиції українських військових, прикриваючись власною мамою. Він передавав ворогу відомості про розташування підрозділів і місця дислокації сил оборони, використовуючи родинні контакти як маскування. Нині перевіряються всі обставини цієї справи і з'ясовують, чи мав затриманий зв'язки з іншими агентами та мережами противника.